Підозрюються у привласненні майже півмільйона гривень бюджетних коштів. Поліцейські спільно з прокурорами Рівненської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону викрили начальника одного із квартирно-експлуатаційних відділів, його підлеглого та керівника фірми-переможниці тендерних торгів. Їм інкримінують сто дев'яносто першу та триста шістдесят шосту статті Кримінального кодексу України. За даними слідства, підозрювані використали для ремонту матеріали гіршої якості, натомість вартість робіт завищили. Встановлено, що вони внесли до офіційних сфабрикованих документів завідомо неправдиві відомості, а згодом перерахували фірмі-підряднику кошти. Як наслідок, завдали державі збитків на суму майже п'ятсот тисяч гривень. Наразі спецпрокурори вирішують питання про обрання для них міри запобіжного заходу, а також відсторонення від посад. За вчинене їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, трирічне позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю, а також конфіскація майна.